Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Хочу показати вам чоловічий асортимент, що тут є для рибалки, інструменти. Давайте подивимось разом. Бубонець рибальський по 7 гривень. Так, є такі по 7, а є по 5. І знаєте, цікаво, в чому в них різниця, бо візуально вони дуже схожі. Угу. Схожі, тому що це всі по 7 гривень. Набір стоперів рибальських 5 гривень. Індикатор світловий 44. Інструмент рибальський 27 гривень. Набір насадок штучних 20 штук за 12 гривень. Ніби кукурузка. Снасть для зимової рибалки по 39 гривень. Ціна, власне, акційна зараз. По 15 лютого на них акції. Снасть рибальська, це є карабін для з'єднання, 10 штук за 24 гривні. Гачки по 19 гривень, 10 штук. Багатенько їх тут є. Волосінь риболовна, 100 метрів, діаметр 0,30 мм, 49 гривень. Витримують до 10 кг, 9,65. Тут є і інші, бачите, більше 3 кг витримують, ціна 49 гривень також. Довжина 100 метрів. Набір інструментів для рибалки 6 штук за 88 гривень. Такий набір маркерів рибальських 77 гривень. Обов'язково залишайте свої відгуки, хто що купляв, що сподобалось, що не варто купляти. Буду вам щиро вдячна, думаю, не тільки я, а й інші глядачі. Ножиці по 19 гривень. Органайзер 29 гривень на 3 відділи пластикові. Снасть риболовна фідерна 39 гривень. Приладдя для риболовлі 34 гривні. Набір рогачів під вудилища 64 гривні за 4 штуки. Здається мені, що вони ще мали би світитись в темряві. Хто знає, пишіть. Набір фідерних годівниць 3 штуки. Ціна 99 гривень. Набір поплавців 3 штуки за 49 гривень. Снасть рибальська фідерна 34 гривні штука.
Набір снастей риболовних 3 штуки. Антизакручувач 19. Набір гачків 10 штук 19 гривень. Набір для бойлів 29 гривень. Набір лікордів 88 гривень. Свінгер рибальський з ланцюжком 84 гривні. Світлячок за 5 гривень для поплавця. Оснащення для вудилища 22 гривні. Снасть вбивця карася 29. Макушатник 39 гривень, годівниця кавун, снасть рибальська 44. Снасть риболовна для ловців коропа 49. Такий варіант для ловлі на бойлі по 19. Вбивця карася 3 штуки за 69 гривень. Комплект для з'єднання вудилищ за 34 гривні. Повідці для риболовлі 19 гривень. Підставка для фідерних вудилищ 55. Набір приманок 5 штук за 49 гривень. Бачила їх і інших, таких яскравіших. Вже, мабуть, розібрали. Суперзнижка вудилища для зимової рибалки по 17 гривень. Годівниця рибальська 55 гривень. Підставка універсальна 19 гривень. Набір важків 29 гривень. А такий набір важків по 44. Бокс для рибалки. Класно тут, що він має кожен окремо. Зараз вам відкрию і покажу. Ось. Можна щось дрібненьке організувати. Все буде на своєму місці. 19 гривень снасть рибальська, годівниця з відводами. По 69 гривень така снасть вбивця товстолоба. Садок рибальський 139. Сушарка для риби, вона є декілька рівнів. Я думаю, можна не тільки рибку, ще якісь яблучко посушити. Ціна 179 гривень. Такий садок, але він дуже простенький. Ціна 24 гривні. Чохол для вудилища 279 гривень.
Ящик для рибальських всяких приладь. Ціна 449 гривень. Класно тим, що відкриваєте ось ці полички, вони висуваються. 99 гривень такий двохсторонній органайзер. Більших розмірів по 139. Бачите, вони такі самі, як ось ці, але більші. Теж двохсторонні. Такий органайзер за 34 гривні. Такий органайзер за 29 на 5 відділів. По 349 гривень ремінь стяжний для вантажу. По 19 гривень тримач пляшки. Суперклей 12 гривень. Це акрилан 19. Такий теж по 19. Суперклей Атлант 12 гривень, 2 грами. Манометр 29. Термометр вуличний 24. Досить великий він. Є і менші. Ціна 34 гривні. Такі по 34 гривні, по 44. Кімнатні по акційній ціні зараз 17 гривень. Це теж кімнатні по 12 і по 29.